А ви готові до Хеллоуїну?
Звісно, це не наше свято, не українське, але все одно.
В тому році в Гопаку в нашому клубі празднувався Хеллоуін.
А святкуєте Хеллоуін взагалі?
Ні.
Ні. А якщо б святкували, які образи хотіли б приміряти на себе?
Відьмочки. Відьмочки.
Чаки, наверное, куколка Чаки.
Це праздники там, де люди е, наряжаються в костюмах і ходять і пугають людей. Хотів би, щоб е, з друзями празднували.
А дивись, якщо б тобі зараз запропонували святкувати, який би ти образ приміряв на себе?
Ну, наверное, вампіра.
Це свято, яке святкують в костюмах. Це насміхання над, над душами.
Якщо б святкувала, то який би образ хотіла на себе приміряти?
Наверно, Баби Яги.
Празднують в, в костюмах і збирають конфеты.
Які б образи ви хотіли на себе приміряти?
Ну, скелет. Человека-паука.
Так, м, немає ніяких затей, якщо в кафе кудись іти, то мама не пускає.
Який би образ на себе приміряти хотіла?
Відьма.
Дивись, сестричка твоя хоче відьмою бути. Хочеш бути відьмою?
Да.